Вітаю, друзі! Ми з України. І я хочу сказати, що бути українським аграрієм сьогодні, друзі, це сміливість. Так же, Олексій?
Да, да, це
Сьогодні з нами прекрасна команда. Олександр Ростоцький, відомий главніший агроном компанії Б Т У Центр. Олексій, агроном-дослідник
Агроном-дослідник компанії.
компанія Б Т У Центр.
компанія Б Т У Центр. На вас тінь падає, Олексій, чуть-чуть отак от вигляніть на аграріїв, подивіться. Що тримаєш оце, Олексію?
Тримаємо, був закладений дослід е, на кукурудзі по препарату МікоФренд. Е, ну, я думаю, <laughs> різниця наявна, контроль і дослід. Ну, а я думаю, Олександр Володимирович розкаже, скажімо так,
Ну, зараз всі подумали, хто нас дивиться сьогодні, що це викопали кращу рослину, а це викопали гіршу рослину.
Да.
І показують, так же подумають. Завжди
М,
сто
всі так думають.
да.
відсотків завжди так.
Ми чесно скажемо пару слів. Навіщо МікоФренд вносити на сільськогосподарські рослини? Не тільки ж на кукурудзу, так?
Ні-ні-ні. Практично на всі культури, да, кроме хри- хрестоцвітних, ну, да, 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 тому що да, там цукрові буряки, тому що вони не, не мають властивості ну, симбіозу з мікоризою, вони навпаки її при, пригнічують.
Да. Кроме хрестоцвітних, да. Угу. Угу. Угу.
Дуже шикарно показує себе даний препарат, це коли кукурудза чи інші культури оброблені і сіються після буряка, після ріп, ріпаку, там взагалі бом, бомбезні результати.
Угу.
Що таке препарат МікоФренд? Це при...
Мікодруг.
Да, мік...
МікоФренд — це мікодруг, да.
да, мікодруг, да, це комплексний препарат від компанії е, Б Т У Центр.
Да.
Е, що комплексний там <clears throat> в складі, як і мікоризоутворюючі гриби, це основні там, але є ще і допоміжні. Це і, і триходерма, і бацилюси, і азотобактери. Тобто такий комплекс дає е, можливість насамперед е, чітко е, зробити оцей процес мікоризоутворення, тобто симбіозу гриба і, і кореня, плюс іде чудове обеззаражування ризосфери е, кореня. Що нам це симбіоз дає? Насамперед, це, так би сказати, е, прямо е, збільшення кореневої системи, яке потім впливає на ефективне живлення рослини за рахунок збільшення кореневої системи, а ми дійсно це бачимо, і забезпечення рослини вологою.
Що немало важливо.
Да, що немало важливо, ви дивіться, як створена при, природа. Да? Оцей же ж гриб хоче, щоб рослина максимально е, була забезпечена вологою, е, елементами живлення, щоб була здорова, проходив е, чітко процес е, фотосинтезу, тому що продуктами Я, які фотосинтезу кормиться сам, сам гриб. Тобто це дуже корисний сим, симбіоз. Дійсно, в даному господарстві був закладений дослід, де МікоФренд давався в рядок при посіві разом з рідкими комплексними добривами в нормі триста п'ятдесят грам на гектар. Це дуже чудовий і малозатратний метод внесення. Ще?
Його, я вибачаюсь, ми вносили господарство з рідкими комплексними добривами.
Так, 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 з рідкими комплексними добривами.
Тобто, друзі, технологічно, в кого, а сьогодні, мабуть, відсотків вісімдесят-дев'яносто працює з рідкими комплексними добривами, можна додати в бак до рідких добрив.
Так. Так.
І вони не впливають на ці бактерії.
Ні, там є, там є одна умова, що ер ка де треба розвести один до одного водою. Але в нас є дві фо- формуляції да, да, даного продукту, це суха і рідка форма.
Угу.
Де не можна застосувати рід, рідку, там прямо в висівних ящиках перед посівом обробляються сухою формою, де теж показує чудові рез-, результати.
Я от бачу, що на цій рослині, де вносився МікоФренд, повітряні корені сформовані, а тут на даний практично їх нема. І те, що ми дійшли, подивились.
Да. І, і ми бачимо, що е, рослина вже практично закінчує вегетацію, а такі от білі опушені е, корінчики, вони ще є.
Ну, да.
Тобто мікориза ще жива.
Жива мікориза.
Да.
Е, і я пам'ятаю, коли ми відвідували День поля компанії Бе Те О Вінницького аграрного університету, на соняшнику ваші колеги демонстрували аграріям, є і відео, де роботу так, мікро, мік, мік, мікро, мікофренду.
Вінницьку, да. Да. Так, так.
А,
Навіть в сухі умови, коли от сухо в ґрунті, легко від, відрізнити, чи утворилась мікориза чи ні. Просто викопуєте рослину, там, де є мікориза, там постійно затримується ґрунт. Де мікоризи нема, рослинку викопав, легенько струснув і практично весь ґрунт обпав.
угу. А, якщо немає аплікатора для внесення ер ка де, яким чином тоді
Дивіться, можна обробляти насіння.
обробка насіння?
Да, да, да.
З протруйником також?
Да, з протруйником, но рідкою формою обробка насіння поки.
З протруйником. Угу.
На жаль, це максимально за сутки до висіву.
Угу.
Но мікробіологи нашої компанії над цим працюють, щоб зробити більш е, витриваліший термін, щоб було технологічно обробляти на насіннєвих заводах.
Угу. Чудово.
Або суху форму прямо в насіннєві ящики.
Чудово, чудово. І таке питання, оскільки наші аграрії завжди спішать, часу немає, зараз сівба, жнива, дощі прекратилися на пару днів, потім знову передають, щоб ми недовго затримували нашу аудиторію.
Яка от ефективність економічна прораховували цього продукту? Вже є дослідження?
Е, дивіться, практично е, середня при, прибавка на кукурудзі це від нуль п'яти до нуль восьми тонни на гектар.
п'ять-вісім центнерів.
Да, п'ять-вісім, да, в за- в залежності від ре- регіону, від технології ви- вирощування куль- культури.
п'ять-вісім центнерів. Ми вам дякуємо за те, що ви сьогодні з нами в посівах цієї прекрасної культури. Може, ви і трішечки злитеся на неї, що ціни немає, але там врожайність може буде гірша. Але, друзі, кукурудза – це цариця полів. Нікуди не дінеться, завжди буде вона в ваших господарствах, будемо її сіяти. А якщо використовувати будемо класні продукти, вона буде віддячувати. Тому що вона дуже вдячна.
Так.
Ця цариця, як ми переконалися, дуже вдячна. Друзі, щоб бути завжди в курсі справ, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво Поля Сергієнка. Підписуйтесь на YouTube канал компанії Б Т У Центр.
Б Т У Центр.
Ставте і нам, і їм ваші лайки. Вони дають можливість інформацію піднімати догори. Коментуйте. Ми завжди готові дати вам і, да, і запитання ставте, відповіді, як, з якою нормою, в яких умовах.
І запитання, да.
Все отримаєте ви про це відповідь. Інформацію по продуктам і по мікрофренду ви можете знайти на сайті і на YouTube каналі, де дуже багато чудових, прекрасних відео.
Да, компанії Б Т У Центр. Так, так.
Ми вам дякуємо всім, що ви сьогодні з нами. Бажаємо вам і нам всім перемоги. Бажаємо всім добра, злагоди, миру насамперед. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!